Вітаю вас на мовознавчій хвилинці. А чи знали ви, що слова усмішка і посмішка, питання і запитання мають різні значення? Впевнена, що не задумувалися. Тому сьогодні пропоную у всьому розібратися. Поїхали! Ті слова називають паронімами. Пароніми – це слова, які близькі за звуковим складом і звучанням, але мають різне значення. Різниця може бути лише в одній букві або у зміненому префіксі чи суфіксі. До прикладу, багатир, багата людина, багатій. А богатир – оспіваний у народній творчості герой, який має надзвичайні здібності або силу. Гармонійний – приємний для слуху, милозвучний, наприклад, гармонійний голос. Гармонічний – заснований на принципах гармонії, співзвучний, наприклад, гармонічний стиль. Додержувати – виконувати щось точно, забезпечувати наявність чогось, наприклад, додержувати слова чи порядку. А додержуватися – бути прихильником якихось думок чи поглядів. Дружний – згуртований, одностайний, дружний клас. А дружній – доброзичливий, дружелюбний, дружній потиск руки. Посмішка – особливий вираз обличчя, губ, очей, що виражає глузування, іронічне ставлення до когось або чогось. А усмішка – особливий порух м'язами губ, очей, який показує схильність до сміху або виражає задоволення. Гривна – металева шийна прикраса у вигляді обруча, а гривня – грошова одиниця нашої країни. Веліти – наказувати, а воліти – бажати. Ожеледь – шар льоду, який утворюється на деревах чи будівлях внаслідок замерзання крапель дрібного дощу. А ожеледиця – шар льоду, який утворюється на землі внаслідок замерзання калюж. Запитання – звернення до когось, яке потребує відповіді. Вимога, прохання з приводу чогось. А питання – це справа, проблема, що потребує розв'язання, обговорення чи дослідження. Бажаю, щоб у вашому мовленні слова-пароніми мали правильне значення, а на обличчі частенько була усмішка. Успіхів вам!